ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Гаценко Олексій Сергійович, лейтенант, заступник командира роти 71-ї окремої єгерської бригади Десантно-штурмових військ Збройних сил України. Народився 22 липня 1981 року в місті Бурштин на Івано-Франківщині. Олексій був молодшою дитиною в сім'ї Сергія та Наталії. Зростав разом зі старшою сестрою Оленою. З ранніх років хлопчик вирізнявся своєю кмітливістю, наполегливістю і загостреним відчуттям справедливості. Навчався в Бурштинській гімназії, а паралельно з навчанням Олексій активно займався спортом. Мав успіхи у плаванні та боксі. З юнацьких років захоплювався риболовлею. Згодом це заняття стало улюбленим хобі на все життя. Після школи вступив до Бурштинського енергетичного коледжу. Там Олексій здобув спеціальність техніка-теплотехніка. Потім продовжив навчання в Національному університеті Львівська політехніка. В студентські роки старанно вчився, проявляв інтерес до гуманітарних наук. Паралельно з навчанням поїхав на роботу до Англії, де працював у аграрній сфері та сфері електроустаткування. Після 3 років за кордоном повернувся додому, продовжив навчання і здобув освіту інженера в галузі будівництва. Олексій був міцною опорою і підтримкою для батьків, люблячим братом для старшої сестри. А в 2009 році він створив свою власну сім'ю з коханою жінкою Інною. Щасливої пари народилося двоє дітей – донька Анжеліка і син Денис. Діти стали татовою радістю і гордістю. З 2009 року Олексій працював у Галицькій колонії номер 128, де виконував обов'язки директора виробництва та заступника начальника установи. За час служби отримав звання капітан і проявив себе відповідальним, цілеспрямованим, справедливим працівником. Був нагороджений грамотою голови Державної пенітенціарної служби України. Олексій мав авторитет і повагу серед колег, друзів та знайомих. Паралельно з роботою він здобував іще одну вищу освіту за спеціальністю правознавство в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Попрацювавши 10 років у Галицькій колонії, Олексій поїхав на роботу за кордон. На початку повномасштабного вторгнення російських загарбників на наші землі він був далеко від дому, але не міг просто спостерігати. Тому після 24 лютого 2022 року за покликом серця повернувся на батьківщину і відразу пішов у військкомат. Олексій поповнив ряди 71-ї окремої єгерської бригади, був заступником командира роти, брав участь у боях на сході України, побував у найгарячіших точках, зокрема під Слов'янськом. На фронті отримав підвищення у званні до лейтенанта. 24 липня 2022 року, виконуючи складне завдання під час розвідки, Олексій отримав поранення уламками міни, які виявилися несумісними з життям. Останній спочинок герой знайшов на Алеї Слави Бурштинського міського кладовища. Посмертно Олексія нагородили медаллю за військову службу Україні, лицар бойового чину та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Україна втратила справжнього патріота і одного з найкращих своїх синів. В серцях рідних та всіх, хто його знав, Гаценко Олексій Сергійович навіки герой.